Всім привіт! Давненько у нас вже ЗІЛ не знімався, не появлявся на каналі. Але нічого, ми працюємо, робота йде, трохи часу не вистачає. Як завжди, багато роботи. Так, по суті, вроді би все добре. Пройшли трошки дощики в нас. Погода вроді би так настроїться на краще все. Сонечко вже виходить. Все, стоїмо на вигрузці. В принципі, таких проблем по зілові нічого такого немає. Зроблено було на совість, все робилося, перевірялося. Ну так, помастити, перемастити. А так то проблем ніяких, в принципі, немає. Ну так, да, є в нас тут один вузол за бочкою, зараз я покажу, який треба мастити хоча б раз у тиждень. Ось у нас цей цепочок, який йде на привод бочки. Там у нас стоїть масльоночка. Получається, сальничок там не закритого типу. Ну і приходиться раз у тиждень мастити, щоб почіпника не, як то кажуть, <laughs> раніше времени він не прийшов в негодність, як то кажуть. Ну а так, такого нічого немає. Ну, з шкворнями я не знаю, ніяк проблему не можна вирішити. Так тоді передню частину зіла піднімав тоді. Колеса в нас що в одну, що в сторону, що в другу гарно повертаються, воно нічого, втулочки там не загризані. Я не знаю, ну пробити ніяк не можна ні шприцом, ні трубку брав металічну, ніяк не хоче продавлюватися. Видно, ці самі втулки там вже попровертало. Була, звісно, така ідея попробувати сверлом просверлити, щоб попасти на цю канавку, але ж теж попасти на шкворневі в ту канавку, ну, це теж така лотерея, що можна там, я не знаю, скільки дірок просверлити. Ну, зараз я покажу все знизу балочку цю. Ось у нас. В такому у нас стані. Те, що можна було мастити, все помастилося. То якось так. Не знаю, щось будемо робити, думати, ну, поки якось так. Таких глобальних проблем такого нічого немає. Ну, трошки ручний насос був, як то кажуть, потріпав нерви. Перебирали два рази. Перший раз ремкомплект нічого не поміг, там клапанці позалягали. Зараз я покажу, де вони знаходяться, підійду поближче.
Ось у нас тут стоять ці клапанці. Один клапанець, там воно інший клапанець. І в них така проблема, що часто там пружинки ці засідають. І виходить, що в нас цю стрілу воно не тримає. Або не можна підняти просто. І там пружинки такі, я хочу сказати, як ото з ручки клацалки. Я не знаю, чого там не можна було поставити щось масивніше, щоб дійсно вже воно стояло і працювало. І шарик такий до чого маленький, я не знаю, з якого почіпничка. Ну таку, якщо приблизно, то таку передній осі велосипеда, оце там такі шарички, почіпничок там такий стоїть. Оце приблизно такі шарики стоять на одному клапані і на другому. І це такі були проблеми. А так, вроді би, ну, потихеньку працюємо. Ну да, ще такий мінус є. З первічного вала на коробці спереду підтікає мастило з коробки. Ну, сальничок, хороший, мабуть, такий сальничок попався. Я не знаю, поки пару раз вже підливали мастило. Будемо дивитися. Треба буде, то прийдеться заново скидати коробку. Дивитися, що до чого. Можливо, там вже під первічний вал уже почіпник цей розбитий. Ну, машина, як то сказати, бралась після людей, які взагалі за неї не дивилися. То що тут казати? В общем, поки так. Дякую всім за увагу. Кому цікаво, підписуйтесь, ставте лайки. До скорих зустрічей!